І знову м'ясо у нас сьогодні зранку в студії, кажу я, а Даша каже, і знову м'ясо. Скажи, як ти це сказала, поки у нас йшли сюжети.
Я не сказала, я сказала просто сире м'ясо зранку.
Скажи.
<laughs> Я тільки за, щоб ви зранку їли м'ясо.
Ні, друзі, ми... Ні, жодного сирого м'яса не буде. Ми будемо робити курячі бургери сьогодні, друзі. Я нагадаю, що щосереди ми робимо не просто страву, а ми робимо страву, яку е, ми підгледіли у відомих блогерів. І оця от страва, курячий бургер, набрала сто вісімдесят сім е, мільйонів лайків. Уяви, сто вісімдесят сім мільйонів лайків. Отаке ми сьогодні будемо робити. У мене аж переб... е, подих, я не знаю, чи що там у мене вже бурчить. Коротше, давайте готувати.
Ну, але ж я свою ложку дьогтю зараз в твою бочку меду таки додам, тому що чи безпечно купувати курку гриль взагалі у відділі кулінарії, особливо влітку, як в домашніх умовах можна замаринувати птицю, щоб вона була смачнішою, ніж із гриль-каруселі. Ну і взагалі, як правильно розбирати тушку, яка частина для яких страв пасує найкраще. Всі лайфхаки знає керівник м'ясного виробництва і гуру соковитого м'яса Володимир Багдасарян. Володимире, доброго ранку.
Володимире, доброго ранку.
Запрошуємо вас на кухню.
Люблю е, вітати зранку людей, які нам приносять курку або будь-яке м'ясо.
Вітаю.
Так?
Доброго, доброго
Доброго ранку, доброго
Е, так,
ранку.
ранку.
я ж хочу ще сказати, що якщо нам сьогодні не сподобається цей рецепт, ми можемо всі сказати фу, але враховуючи, що ви знаєте, як готувати м'ясо, я думаю, що сьогодні буде все отак от.
Так.
І ще дуже цікава штука. Блогери-мільйонники спеціально приховують інгредієнти від нас, щоб всі писали в коментарях: дайте, дайте нам рецепт, дайте нам рецепт. Але Володимир розсекретив рецепт, правильно? І зараз на...
Так, все вірно.
і навіть удосконалив його.
Все сподобається, і ми все розкажемо зараз. Так, погнали.
Поїхали.
Спочатку нам потрібна курка, це найголовніший інгредієнт.
Угу.
Так, булочки, обов'язково для бургера, солоні огірки, е, салат, е, сир, можна взяти чеддер, там, який подобається, е, лімон.
Угу.
Ну і для маринаду нам потрібна буде олія, сіль, перець, е, паприка і е, су- сухий часник.
Чесно.
Можна взяти і свіжий, там два-три зубчика, але ми візьмемо сухий, так буде нам краще.
Поїхали.
Давайте починати.
Поїхали.
Хто що робить?
Так, щоб всі працювали так, давайте, давайте зараз поміняємося,
Я тестую, я тестую огірочок.
Мінятися місцями.
да,
Я
Ага.
місцями. Да, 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 да.
так і знала, я так і знала. Забирайте свій планшет.
Даша, вам огірки. Так,
Прекрасно, мене
Ммм, слухай, такий
ріжемо.
влаштовує.
солоденький.
Вже ї- ага, ось так, да? Так, вам булочки.
Я завжди тестую їжу перед тим, як ми її куштуємо.
Ви зараз будете смажити булочки.
Угу, добре.
Можна на олії, можна на сухій петель... петельні.
На сухій. Я за суху пательню, щоб вона просто карамелізувалася у нас.
Давайте. А я одягаю.
А я десь отак, да, розрізаю, правильно?
Да, слайсами, да.
Отакими слайсами.
А ви все знаєте, да, вже?
А я просто бачила, як було на відео.
Ага, вже по... Так, а я займаюсь маринадом.
Угу. Так, питання, поки я жую.
Задавайте, да.
Як обрати, якщо у нас сьогодні курка, як обрати правильну тушку, щоб вона не той нам.
Не той вона, да?
Да.
Значить так, е, курка повинна бути блідно-розового кольору.
Угу.
І причому уся.
Це тут дуже ва- е, важливо.
Тобто покрутити треба її.
Покрутити, подивитись, що вона вся така. І, по-перше, ну, по, по запаху.
Угу.
Якщо вона п- погано пахне, значить курка не свіжа.
Хорошо, як пахне е, свіжа курка, правильно, бо Даша сказала, що фу, одразу пахне не дуже.
Да.
Та перестаньте все на... е, Я е, ще раз наголошую, я тільки за.
Давай. Давайте так. Якщо, якщо фу, ви почуєте одразу.
А, я зрозумів.
Да, да, да.
Це, до речі, друзі, поради
А за...
Да. Вам зараз нічого не пахне?
професійної людини.
Ні, мені зараз все прекрасно, <laughs> тільки ближче не треба.
Все круто, да.
Знаєте, що хотіла спитати?
Так.
Ні, ну давайте так, я прекрасно на навпіл просто, да?
Допоможіть ще з лимоном, вибачте. Да. Навпіл, да, да.
Я ж все одно готую так само дітям, і питання в тому, о, курку, вічне питання, я вже купу блогерів бачила. Одні кажуть мити, інші кажуть не мити.
Ого.
Ну це, знаєте, раз подивилася і починає тобі Інстаграм накидувати, мити чи не мити курку. Ваш вердикт.
Давайте так, краще помити.
Так.
Але коли ми її готуємо, у нас же тер- термообработка, і температура вище ста градусів.
Угу.
Всі бактерії все одно з- да, да, да,
Ну так, все одно зникають, да?
А, стоп.
зникають, вмирають.
А якщо ми сувід готуємо?
Але.
А, почалось.
Ага.
А як я зайшов?
Тому я і казав спочатку, краще помити.
Помити, а.
Да,
<laughs>
Все, курку миємо.
да, да, да. Ну давайте так, якщо в сувіді, то, то зазвичай не ціла курка, то філешка чи, чи, чи м'ясо бедра.
Ну, да, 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 да.
Так, я зм- змішав всі інгредієнти,
Бо ціло буде важко.
Угу.
потім отак ось жорстко лимончик туди.
Ага.
Так.
Да.
І будете зараз їй робити масаж, правильно я розумію?
Ага, да, це найкраще.
Оце, до речі, теж важливо, як правильно її так, курку цю промасажувати, щоб рівномірненько.
Промасажувати курку. Я, вибачте, я наче сьогодні трошки з іншого світу.
Ну, треба ж розподілити маринад.
А навіщо робити курці масаж?
Щоб він равномірно туди е, по- потрапив в усю курку.
А, маринад, да?
Да, і дивіться, не тільки там е, зовні, а ще й ми будемо з, там з, знутри, е,
Угу.
Всередину.
всередині, да, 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 так.
Да? Угу. Питання. Е, сьогодні маринад дуже крутий. Ще рецепти, можливо, один, два. З чим можна курочку так гарненько запікти?
Дивіться, дуже круто там соєвий соус додати.
Угу.
Угу.
Можна імбір, мед, але тоді те- треба дивитися, як смажити її, щоб вона не пригоріла.
О, я люблю.
Там скоринка буває така. Якщо дуже багато.
А, від меду, да, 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 да.
Да, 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 да.
Мед можна в кінці помазати, там на останні десять хвилиночок, да? Коли дістати з
М,
А я змішую соєвий соус з медом і об- обмазую її.
духовочки чи ні? Да?
От,
Одразу, так.
Одразу?
дивіться, якщо одразу, і щоб було дуже круто, і ефект там грилю був, там, о, якщо нема гриля в самій,
Угу. Угу.
Угу.
самій духовці, то можна просто там трошки підсмажити, дати скоринку, потім накрити її фольгою.
Угу. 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 Угу.
Ага.
Да, і все, і довести до...
І все, і тоді вона буде, да.
Да, да, да.
Слухайте, курки гриль, курки гриль. От колись давно, правда, е, існував такий міф, що курок гриль, на, на гриль пускають тих курок, які вже не дуже, не той во. Чи це правда? Ну, тому що логіка певна, логіка в цьому є, та?
Ви, ка- ви дуже класно сказали, м- міф такий, да?
Міф, та? Все-таки це неправда.
Да, я не застав ті часи були, коли там пік був такий, там десь генделики якісь там
Ага.
Ні, ну я теж не застала, але е, були, ви- були випад, випадки, коли люди труїлися курками гриль з різних супермаркетів.
готували, там і люди... Да, ніхто з нас не застав, але ми чули. Ми чули. Е, зараз, зараз такого нема, тому що там держконтроль, санітарні норми, гігієна.
Та я думаю, просто обіг кількості курочку, яку купують.
Зараз
Це раніше, мабуть, я точно пам'ятаю, в дев'яностих де було. Ти підходиш, а там, окрім запаху грилю, ще якийсь сторонній Запах, про який ми сьогодні говорити не будемо, тому що що? Тому що наша курочка буде смачненька.
Да. е.
А як от, якщо прийш...
А ще такий, ще такий момент, е, коли питали за курку свіжа, не свіжа.
Да.
Так.
Якщо ось є такі гомілки, якщо біля кістки ми бачимо там е, темно-зелений чи
Да.
Ау.
синій кол- колір, краще, е, краще не купувати,
<laughs> Ну, ясно, що це вже не...
У нас рожевенький, да.
навіть не ню. У нас рожевеньке, дивіться.
Бо я пам'ятаю, колись навіть відмивали курки від цього.
Там, воно.
Е, слухайте, а якщо я прийшов і хочу курочку гриль взяти вже в самому супермаркеті, як мені зрозуміти, що вона просмажена, що вона окейушки, що вона буде мене радувати?
Я вам так скажу, н- е, дуже важко побачити, е, е, зрозуміти, свіжа, не свіжа.
Дуже важко. Ага.
Я, е, мої, моя порада, просто запитати у продавця, взяти декларацію, а, ну, декларацію виробника.
Ні-ні-ні, не свіже. А.
Ну, да, це ж е, в дуже відкритому доступі.
Ага. Ні, я про, про просмаження, це я зрозумів. А про просмаження, як зрозуміти, що вона готова?
Я тобі зараз покажу, як що зрозуміти,
Ану,
А у вас уже все є,
як
ану, ану,
да?
готова курка. Я, я хоч, значить, не люблю курку сирою бачити, але в такому вигляді вона мені цілком влаштовує.
давай. А, красотень!
А що за фокуси? Вже готово, да? Давай.
Ну, ми ж магія телебачення, Володимир.
Ага.
Давайте я зараз ось сюди ложечку
Друзі, ну а я традиційно розповім про
Давайте.
беріть ложечку і
гастрономічний рекорд.
Ага.
поставлю на...
Найбільшу кількість курятини на грилі приготували в Аргентині.
Давайте.
Е, місцеві е, ентузіасти з'єднали дев'яносто грилів. От зараз ми бачимо там, ого, площа, нічого собі, друзі. Площа поверхні для смаження склала триста п'ятдесят квадратних метрів і підсмажили кухарі аж вісім тонн курячого м'яса. Я мав бути там.
Я теж.
<laughs> Аргентинці не тільки
Вісім.
Ну, раз ви тут, то вже розбирайте нам.
встановили... Да. Друзі, значить, аргентинці не лише встановили рекорд Гіннеса, а й таким чином відзначили день міста Кон...
Ой, перепрошую.
Зараз, якщо я правильно вимовлю, Консепсьон дель Уругвай.
Консепсьон дель Уругвай.
А що Уругвай, коли вони в Аргентині? Не знаю. Ну, одним словом, курка гриль там нормально.
Так, цю прибираємо.
Давайте розбирати.
Давайте булку.
А у мене тут той, ну, ні, сухенька стала.
Готово.
Е,
Так, оце низ.
Леша,
да.
Верх, це вам.
трошечки ще... Прекрасно.
Давайте. Одну давайте мені.
Сухенькою стала, але щось я... Да.
Да, і одну вам, да?
І покажіть цей фокус із розбиранням. У мене цим тато займається, бо він лікар, і він завжди так чик-чик-чик-чик, що залишається просто, да.
А. З розбиранням.
Тримай тобі теж.
Давайте так. Ми візьмемо філешку.
Так, дякую.
Ми зараз отак її все просто. Якщо курка готова, ось ми розібрали її на волокна, дивіться.
Угу. Угу.
Угу.
Можна зі шкірою, без, хто як любить.
Ой, яка вона м'якенька, клас.
Знаєте, є, є такі люди, які кажуть, ой, а мені можна шкурку окремо там?
До речі, до речі, да.
Да.
А мені шкурку до бургера.
Да. А ще можна ось так з гомілочок взяти м'ясо.
Mm.
Воно буде ще, ще...
М-м-м. сто вісімдесят мільйонів лайків плюс мій лайк уже. Уже я це розумію.
І ось.
А взагалі є різниця, яку частину до якої, ну, що краще, наприклад, для бургерів, а що там, не знаю, для салатів, яку частину курки?
Для салатів краще брати філешку, да, да.
Філешку? Угу.
Якщо ми хочемо там щось засмажити.
Щоб тримала форму, да?
Да, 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 все вірно. І от ви казали в сювіді, це взагалі супер, вау.
Да, да, да.
Да.
Ну і, власне, давайте ще, а, от у нас зараз на графіці видно, куди пропонують е, кухарі курку, на що використовувати, на що стегна та гомілку, ну і крильця, звісно, самостійно запечені, а також на бульйони можна.
А я лише вчора їв крильця баффало. Ну це так, до інформації. А раптом? А раптом Наші фуд-редактори захочуть приготувати кринцямбагу.
Угу. А от дивіться, я от тут залишу, потім з'їсте, да?
А,
Да, це наше буде.
Супер, да.
давайте збирати наш
Давайте збирати, так.
Давайте.
бургер, так.
П- Поїхали. Починаємо з салатом. Давайте вам. от, Да,
Салатом.
Льо...
вам. І ми.
А, а на що мені трава? Я ж курку прийшов.
Ні, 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 давайте салат.
А, треба, да?
Да, треба салатом.
Хорошо.
Да, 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 да. Де огірки наші були?
Ось.
Ой, добре, зараз беремо м'ясо. Давайте, щоб я вам сам.
Дякую.
Я вам ось от зараз філешечку.
Як казала е, неперевершена одна, е, чи так, є такий неперевершений мем в інтернеті.
Вам.
Хочу м'яса! Давай м'яса!
Давай.
О, дякую.
Так, і за огірочки, та зверху чи сир?
Ще раз давай. Да, обо- обов'язково огірки, а потім сирочок.
Огірочки. Де?
Так, давайте я собі покладу, да?
Так.
Да, ви собі кладіть, Льоша, ти тут за огірками
Да.
Е, якщо ти мені покладеш огірки, я буду тобі дуже вдячний, щоб тобі пальчиками не ліз, бо в мене пальчики в курці.
приходь.
Дуже тобі дякую. А складати можна як захочеш, чи є якийсь певний момент? Тому що, наприклад, ми ж не просто так поклали, мабуть, зелень на...
Сто процентів. Е, Спочатку ви ж посмажили булку.
Да.
Смажили для того, щоб вона не впитала усі
Не ставала м'якою.
Я і вам
Ага.
соки і була така хрустка.
туди покладу.
Да. Краще спочатку по- покласти салат, потім м'ясо. І дивіться, е, можна ще ж соус покласти. Ми будемо без соусу, тому що у нас там дуже соковита курка.
Так. Ага.
Угу.
Можна взяти барбекю, кетчуп, хто як любить.
Ну так.
Да.
Кітченес.
Кітченес, да, да. Зараз, е, зараз у нас сирочок.
Оп. Сирок.
Вам допомогти?
Е, ні, я справлюсь, дякую, з сиром я якраз все
Сам.
А який традиційний от до курочки соус, все ж таки там кетчуп?
можу.
Ну, якщо ти говоримо про такий, що можна швидко купити в магазині, що, що змісати? Кетчуп і майонез чи кетчуп гірчиця?
Краще, краще змішати ще йогурт.
Йогурт?
Йогурт взяти, да, звичайний йогурт. Ну, н- <laughs> ні, да, з гірчицею, не той, який там з додатками там
З гірчицею.
Ага.
е, полуниці, чи- без, да, без полуниці, да.
Ну, без, без полуниці, я зрозумів. Просто звичайний там грецький йогурт, звичайний карпатський йогурт там зараз є у нас.
<laughs> Да. <laughs> Да, да, да,
Так.
Прикольний.
да, да.
Е, ну і накриваємо, правильно?
Накриваємо, да.
І треба притиснути, правильно?
Обов'язково. Я що ж за бургер, якщо не притискати?
Давайте я поки нагадаю, які інгредієнти нам сьогодні знадобилися, щоб приготувати цей хіт, е, бургер з куркою гриль, а який набрав сто вісімдесят сім мільйонів переглядів в мережі. Отже, нам знадобилися булочки, сир, листя салату, курка, мариновані огірки та соус. Маринад для курки Володимир зробив, е, з оливкової олії, лимонного соку, гранульованого часнику, а ще паприки, солі і перцю додав.
А це він в розрізі.
А це дуже гарно.
А, а ви ж її...
Олексію нема коли.
А, не дочекались, да? Ні, ніякого роз...
Я не міг. Я не міг.
Давайте я, бон апетит. Да, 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 давайте.
Да, bon appétit.
Так, я свій ранковий бургер передам адміністратору Дімі, який завжди приносить мені зранку чай та каву. А, ну і ми будемо на тому прощатися. Бургер із куркою гриль, що підкорив мільйони, навчив нас сьогодні готувати керівник м'ясного виробництва, гуру соковитого м'яса Володимир Багдасарян. Дякуємо, Володимиру, приходьте ще.
Обов'язково.
Це неймовірно.
Дякую вам.
Дякую.